Штани і бріджі. сто десять об'єм, вісімдесят гривень. На них тільки налипло, треба їх почистити. Стан ідеальний. сто десять об'єм, вісімдесят гривень. п'ятдесят гривень. Укорочені штани, дев'яносто п'ять об'єм. Опять же, до роботи. Ну, у них стан хороший. У них стан ідеальний, просто то, що не модні. Стан ідеальний. п'ятдесят гривень, дев'яносто п'ять об'єм. дев'яносто п'ять, сто об'єм, п'ятдесят гривень. Теж укорочені. Стан хороший. Дуже хороший стан. Дивіться. Вообще. п'ятдесят гривень. сто об'єм. сто двадцять об'єм, п'ятдесят гривень. Отакі бріджі. Ну, у них проблема. п'ятдесят гривень. У них стан такий не протерті, ніде нічого. Но в них проблема. Бачите, п'ятнишки. Це або до роботи їх, або просто їх. Зараз же є всякі краски, дивіться, бачите? Ну, це я, я не пробувала це відтирати. Може, воно відітреться? Мені, мені кажеться, що ні. Треба їх покрасити. Такі легкі, свободні, ніде не протерті. Збоку ось так. Лише то, що в них проблема. п'ятдесят гривень, сто двадцять об'єм. Об'єм сто шістдесят гривень. Отакі. Об'єм сто шістдесят гривень. Такі укорочені штанці. Їх гарно випрасувати і будуть гарні штанці. вісімдесят гривень, дев'яносто об'єм. Зовсім нічого їм немає. Висока талія. Отакі собі бріжжики. дев'яносто об'єм, вісімдесят гривень. Нічого їм немає. Дивіться. Вообще прекрасно. сто об'єм, сто гривень. Отакі бріджики. Така дуже хороша тканина. Отакі вони з карманчиками. На гудзичок отут. Отак. Дуже хороші. Карманчики ззаді, дивіться. сто гривень, сто об'єм.
дев'яносто п'ять об'єм, сто п'ятдесят гривень. Отакі. сто п'ятдесят гривень, дев'яносто п'ять об'єм. сто п'ятдесят гривень. сто п'ять об'єм, сто гривень. Отакі. Дуже хороший стан. Трикотажна резиночка. Сама тканина не тянеться. Цупка така хороша тканина. І трикотажний манжетик. сто п'ять об'єм, сто гривень. Отакі чорненькі. Дивіться, які вони гарненькі. Легесенькі, гарнесенькі. Хороший стан. Ой, і такі красиві-красиві є. вісімдесят чотири об'єм, сто п'ятдесят гривень. Отако застібаються на замочок. Такі облягаючі. Білі-білі, білюсінькі, дивіться, які красиві. сто п'ятдесят гривень, вісімдесят чотири об'єм. Ідеальні.